Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Вчимося спілкуватися». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ой, хтось до нас завітав у гості. Хто ж це? Це ж наш знайомий ведмедик.
Доброго ранку, діти! Мені у вас так сподобалося, що я знову вирішив завітати до вас у гості. Можна?
Звісно, ведмедику, проходь. Ми дуже раді тебе бачити. Які новини у тебе в лісі?
Я зрозумів, що одному гратися не цікаво, нудно. Я тепер ділюся іграшками, і всі зі мною бажають дружити. Я більше не б'юся і знаю, як попросити іграшку. Спасибі, цього навчили мене ви, діти.
Ведмедику, який ти став увічливий, вихований, ми запрошуємо тебе пограти з нами. Дітки, а давайте пограємо у гру «Ладу, ладу, ладусі». Ладу, ладу, ладусі, де ми були? У бабусі. Кашку готували, кішку пригощали, кашку готували, ляльку пригощали, кулачки стискали, разом танцювали, разом танцювали, діток веселили, кулачками билися, та усі стомилися. Ладу, ладу, ладусі, полягали спатоньки. Ведмедику, ми подаруємо тобі малюнок. Діти, намалюйте ведмедику бант. Ведмедику, ми з тобою гралися, малювали бант, стомилися. Нам настав час відпочити.
Діти, мені час повертатися до лісу. Там на мене чекають друзі. Дякую вам за те, що ви зі мною гралися. Дякую за подарунки. До побачення!
Діти, а хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, це був ведмедик. А ви помітили, яким він став увічливим, вихованим? Привітався з нами, чемно дякував, більше не б'ється та вміє ділитися іграшками. Тепер усі захочуть з ним дружити та грати. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!